Мудрі люди, щоб бути здоровими, продовжити своє щасливе життя, рано зустрічають сонце, потім роблять біде для носа. Нахиляють голову, у шприц розчин сольовий легенький води витискають верхню і ротом випльовують. Другу нахиляють, промивають, і так можна декілька разів, тоді слиз наших пазух, яка тут накопичується, не йде в легені, не йде в бронхи, не йде в наші органи, а виходить.
А би я так було робила. А я мене у лікарні робили інгаляцію.
Так ми себе очищаємо.
А як, а як ви розказували для артрита, для артрита от оце от два кіло солі?
Сказали мигдалі вирвати.
<laughs>
Беремо сіль, просту кухонну сіль, нагріваємо або в мікроволновці, або на пательні. Висипаємо в мішечок, який не проходить, щільний. І ставимо собі на болить плече, лягаємо на плече на ту сіль. Болить на шия ззаді, лягаємо на шию. Болить поперек, підкладаємо під поперек, лягаємо собі на цей мішечок сіллю. Він утримує до двох годин тепла. Судини розширяються, кровоток покращується, лімфоток покращується, і ми стаємо рано без болі.
А як от якщо артрит і вже покручені такі е, ручки, як у нашої пані Олени, пальчики, такі, вона такі гарні от капчури, шкарпеточки робить ще вовняні, так?
Пальчики.
В свої роки. Пані Олена, скільки вам років?
вісімдесят два роки.
Так, вісімдесят два роки, уявляєте?
Якраз від
Сама вовну пряде.
тринадцятого січня, день Меланія, я родилася. Так.
Угу.
Але у мене мій похресний батько не хотів поставити, сказав, що моїй жінці Оленка, і я в мене має бути Філена Оленка.
<laughs>
І так він не дав, і священник не хотів схрестити, і він сказав, що інакше він цього не попустить, і поклав мені Оленка, а не Меланія.
Ясно. <laughs> Ну, ясно. От бідні руки стружені в холоді, так?
Хол, не пхати в холодну воду не можна, розтирати, робити масаж, розтирати, робити масаж.
Я це знаю так.
Так гарно собі розтирати, витягувати пальчики, робити отак, витягувати суглобчика, масаж, отак їх витирати і коловими рухами сам суглобчик пропрацьовувати.
Це роки у мене вже з пальцями.
От, щоб він догоряв, він буде боліти трошки, і такими рухами вліво, вправо обертами, щоб туди проходила кров, тому що там робиться набряк такий, і воно вже не пропускає далі, тоді нерв притиснений і болить. Розминати, розтирати і гріти пальчик.
І гріти можна в солі, так? А як от руки саме в солі?
Так. Запихати отак прямо в сіль, мішечок, то уявіть собі мішечок, запхали руки прямо в сіль і так тримаємо собі.
Угу. А яка мазь іще розігріває?
У мішечок. Мазь розігріваюча фіналгон.
Фіна.
Але треба дуже капельку горошиночку, сантиметр не можеш видавити, Горошиночку витиснули, розтерли гарно собі і можна перемотати якоюсь шерстяною тряпочкою чи шерстяну рукавичку одіти, і воно дуже гарно прогріє всі кінцівки.
Угу. Тобто сіль, е, вона може бути е, дуже такою помічною і простим засобом для профілактики, лікування артритів і інших.
Фіно. Так. Артрит. Так, артроз.
Ну, здорового нам всім довголіття і довгої м- молодості. <laughs> Дякую.